Захисна сітка на підготовленій захисній позиції врятувала українську гаубицю С дев'яносто від удару російського баражуючого боєприпасу «Ланцет». Кадри з російського безпілотника та результати прильоту оприлюднив канал Корн Груп. Російські військові опублікували відео з виявленням української САУ С дев'яносто після виконання бойової задачі та нібито її ураженням за допомогою ударного дрона «Ланцет». Однак це виявилося неправдою. Російський безпілотник поцілив в отвір між дерев'яними опорами укриття, яке було додатково посилене антидроновими сітками. Сітки зупинили дрон та врятували самохідну артилерійську установку від ураження та ймовірного знищення. Як пише мілітарний портал, захисна позиція для української самохідної установки виконана досить якісно. Це повнорозмірний капонір, що дає можливість повністю сховати машину від близьких розривів артилерії. Зверху фортифікаційна споруда накрита сосновими балками в один накат, додатково посилена сітками та непогано замаскована від розвідувальних безпілотників. Нагадаємо, що українські підприємства вже тривалий час виготовляють та постачають українським підрозділам металеві конструкції для захисту від російських ударних дронів.